Хай формальна, але перемога. Голосування Генасамблеї ООН за резолюцію про засудження незаконних референдумів, які Росія влаштувала на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України, на жаль, не принесе нам якихось практичних результатів. Хоч кількість країн, котрі висловилися за, і більше, ніж була у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді, двадцять сьомого березня, сотня країн підтримала Київ, нині ж сто сорок три. Проте Росія і досі у Радбезі, а тому сповна використовує своє право вето. Тож Об'єднані Нації фактично паралізовані. Цивілізовані держави вдаються до інших методів військової підтримки у форматі «Рамштайн» і воєнної місії Є С. Останню створили учора. А вже нині Парламентська асамблея Ради Європи визнала російський режим терористичним. Детально про це поговоримо із політологом Русланом Бортніком. Вітаємо вас, пане Руслане, у студії.
Доброго дня.
Тож відразу хочеться поговорити з вами про те, що ну, ми розуміємо, резолюція ООН нічого не дає, тому надовго зупинятися на голосуванні не будемо. Чи побачили ви якісь зміни у конфігурації за, проти, утримався?
Ну так, безумовно, це, ця резолюція зібрала найбільшу кількість голосів за Україну за весь час, тому що, нагадаю, це не перша резолюція стосовно російського вторгнення в Україну, навіть з двадцять четвертого лютого це третя резолюція. Перший раз було сто сорок голосів, потім сто сорок один, наскільки я пам'ятаю, тепер сто сорок три. Ми бачимо, що навіть партнери Росії не поспішають ставати на її бік, навіть торгівельні партнери, вони намагаються утримати дистанцію від Росії, розуміючи токсичність її позиції, і лише буквально кілька загальновідомих країн, безумовно, виступають з проросійської позиції. І разом з тим не можу погодитись з тим, що ця резолюція не матиме практичного наслідку. Правильніше сказати, вона не матиме швидких наслідків. З практичної точки зору, ця резолюція Генеральної асамблеї ООН базою для міжнародних позовів передусім, різного рівня, для, буде серйозною правовою базою для персональних позовів від людей, від компаній в рамках внутрішнього національного законодавства. Ну, наприклад, зараз деякі українські компанії подають в суд, в американський суд, стосовно стягнення на їх користь заморожених російських активів в якості компенсації за зруйноване їхнє майно, бізнес на території України. Все це створює серйозну правову базу. Крім того, все це створює підстави для руху вперед в частині введення нових санкційних режимів, в тому числі вторичних, третичних санкцій стосовно країн, які продовжують співпрацювати з Росією. Крім того, це має інформаційний вплив. Навіть ті країни, які торгують з Росією, але проголосували за Україну, розуміючи справедливість її позиції, їм буде все складніше і складніше підтримувати економічні зв'язки в силу громадської думки в своїй країні. Тому це, це матиме впливи і результати, хоч і не одномоментні.
Скажіть, а от рішення ПАРЄ, визнання режиму Путіна терористичним, воно має значення?
Воно також матиме відкладений результат. Звичайно, Росія, нагадаю, вийшла з ПАРЄ, і ця організація не має повноважень на території Росії і впливу на Росію. Це, до речі, питання стосовно членства України, в, перепрошую, Росії в Раді безпеки ООН. Росію можна виключити з Ради безпеки ООН, але тоді ООН не буде ООН. Без Росії, без впливу на таку величезну територію, ефективність цієї організації знизиться, як це трапилося з ПАРЄ, з Радою Європи загалом. Але рішення ПАРЄ, воно, безумовно, також буде правовою базою для міжнародних позовів, але, можливо, його варто розглядати як підготовчий етап до прийняття в США закону, який, яким буде Росія буде визнана країною-спонсором тероризму. Мол, дивіться, Європа вже схвалила таке рішення, а ми чому не схвалюємо? Важливий такий підготовчий, можливо, етап. Це рішення, так само, як і можливе рішення з боку Сполучених Штатів Америки, будуть, в свою чергу, підставою для нових пакетів санкцій. Вони викличуть нову хвилю санкційних режимів і також, що матиме вже безпосередній прикладний вплив на російську економіку.
Також хочеться поговорити про те, що зустріч у форматі «Рамштайн» для нас вона є продуктивною. Чим стало визначальне шосте зібрання?
Передусім темою забезпечення України засобами протиповітряної оборони. Ціла низка країн, Нідерланди, Британія, Франція, Іспанія, Німеччина, декілька інших висловили свої плани чи навіть надали Україні вже засоби протиповітряної і протиракетної оборони. Звичайно, ми майже маємо розуміти, що європейські можливості в цій частині вкрай обмежені. Вони, вони дуже обмежені. Я вам чесно скажу, вони навіть менші, ніж в Україні напередодні війни. В Європі вже, в Європейського Союзу, в країни Європейського Союзу і на європейському континенті тридцять років не було ворога в повітрі, його просто не було. І ті системи, які були старі, вони вже вийшли з ладу, утилізовані. Нових вироблялось мало. От нам Німеччина надає сьогодні систему I, чи надала вже систему Айріс-Т, це ракета Айріс Ейч Ел Ем, здається, називається вона повністю правильно. Так цих систем в світі, в Європі вироблено буквально десяток одиниць. Самі країни Європи не забезпечені ними, а нам вже надають. Тому рішення проти про посилення протиповітряної оборони важливо української, хоча вона не буде в один момент, не стане не максимально сильною, це треба розуміти. Е, рішення стосовно продовження військової і, і, і політичної підтримки для України важливо, рішення стосовно європейської тренінгової, тренінгової місії, е, підготовки українських вояк. Також важливо, особливо на фоні того, що британська програма сьогодні завершена е, вже і завершена підготовка десяти тисяч українських солдат. Е, Рамштайн ще раз підтвердив, що військова підтримка України, незважаючи на всі складнощі, які переживають європейські країни, зберігається.
І сам Євросоюз теж вирішив створити воєнну місію щодо України і з двома штаб-квартирами у Німеччині і в Польщі. Скажіть, про що це йдеться? Чи є потреба у цьому і чи не буде це дублювання функцій а, того ж Рамштайну?
В якійсь лише мірі, тому що сьогодні все ж таки ключову роль в військовій допомозі України відіграють країни НАТО, але Європейський Союз відчуває кризу безпеки. Якщо подивитися останній виступ Жозепа Бореля, я якраз його читав перед нашим, нашим з вами ефіром, там чітко кажеться, що Європа має брати більше на себе відповідальність, передусім відповідальність в забезпеченні власної безпеки. Можливо, українська ситуація підштовхує Європейський Союз до більшої суверенності і активності в цій сфері. І я думаю, і тренінгова місія стосовно України, що раніше було просто неможливо, щоб європейці відправили своїх солдат в Україну. Це було, таку, солдату, таку ситуацію не можна було уявити. Так само і створення військової місії цих штабів – це шляхи до вибудування нової військової стратегії і стратегії безпеки Європейської, Європейського Союзу, більш суверенної і з урахуванням російського вторгнення в Україну.
Скажіть, а Макрон і Борель заявили, що відповідь на ядерний удар Росії буде неядерною. Це дозвіл для Путіна на використання цієї зброї, на вашу думку?
Це велика гра, дивіться, яка з одного боку закликана заспокоїти суспільства там, Франції, в США звучать такі самі заяви схожі. В США, що ми не будемо втягуватись в ядерну війну, що все гаразд, заспокойтесь, не будуйте бункери, не тікайте, не, не, не хватайте останні гроші, не тікайте до Південної Африки. Тому що ви, ви, серед еліт спостерігається цей процес, я вам скажу. З країн, які втягнуті в цю війну в Україні, витікають капітали, витікають еліти якісь на острови, на все таке інше, подалі від цього, від конфлікту. Це намагання заспокоїти. З іншого боку, це намагання все ж таки провести певні хоча б пунктирні червоні лінії для Росії. Сказати, що реакція буде, вона буде конвенційною, але якою конвенційною? Що це мається на увазі? Чи це удар по російським збройним силам, конвенційним озброєнням? Чи це е, максимальне посилення е, допомоги, збільшення допомоги для України на територію України? Це поки що залишається е, дилемою такою, невирішеним питанням. Але в західних медіа і від західних політиків постійно звучить теза про те, що Захід буде реагувати на застосування ядерної зброї з боку Росії в будь-якому разі. Таким чином намагаються переконати Росію, що цього робити не варто.
Пане Руслане, а от на рахунок ПАРЄ ще хочеться обговорити. Повернули постійний моніторинг Угорщини щодо виконання Будапештом обов'язків перед Радою Європи. До чого це може привести, на вашу думку?
Ну, ми, ми ж знаємо, що з боку Європейського Союзу, країн Ради Європи, звучать багато критик в бік Угорщини чи Польщі стосовно недотримання принципів демократії. В Угорщині прем'єр-міністр на своїй посаді знаходиться вже чотирнадцять років, якщо мені не зраджує пам'ять. В Польщі є питання стосовно Верховного суду і свободи медіа. Борель в своєму виступі сказав, що дуже багато сьогодні режимів авторитарних, які носять костюм демократії, але насправді не являються демократичними. Це передусім стосувалося європейських партнерів. Це означає, що і сам всередині Європейського Союзу тиск на країни, які мають опозиційну думку, скажімо так, певну, всередині цієї структури, буде посилюватись.
Зрозуміло. Дуже дякуємо за конструктив у студії тридцять третього каналу.
Дякую вам.